Але Росія також виробляє більше зброї. Путін пообіцяв цього року збільшити виробництво безпілотників майже в десять разів. Виробництво плануючих бомб і ракет «Іскандер» зросло в сім разів з кінця двадцять другого року. Росія також змогла закупити великі партії боєприпасів і ракет у Північної Кореї та безпілотників і ракет у Іран. Ця зброя дозволила росіянам з березня по серпень здійснити дев'ять хвиль атак на українські електростанції та електромережі. Це знищило близько вісімдесят відсотків генерації України. Багато об'єктів відновили, але вони залишаються вразливими для майбутніх атак. Протиповітряна оборона України покращилась, але і атаки Росії стали більш хитрими. На перший погляд, більшість українців впевнені та бадьорі. Майже три чверті кажуть соціологам, що військова перемога можлива. Лише дев'ять відсотків вважають, що погодяться на припинення бойових дій, якщо це просто зацементує поточні лінії фронту без будь-яких інших поступок. Але ці цифри приховують певний розрив поколінь. Люди старші шістдесяти років, які не ризикують потрапити до війська, ставляться до війни набагато жорсткіше, ніж молодь. п'ятдесят чотири відсотки з них вірять, що Україна переможе. Серед вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних тридцять один. Частка готових прийняти нинішню лінію фронту зростає до тридцяти восьми відсотків, якби Україну прийняли до Євросоюзу та дали кошти на відновлення. Якби Україну також прийняли і до НАТО, сорок сім відсотків готові були б прийняти нинішні лінії фронту. І аж п'ятдесят сім відсотків були б готові до миру, якби Україна відновила контроль над окупованими частинами Запорізької та Херсонської областей, поступившись натомість контролем над Кримом, Донецьком і Луганськом. Життя може здаватись оманливо нормальним у таких великих містах, як Одеса, де ресторани під відкритим небом переповнені, а на набережній повно людей, які роблять селфі. Але сімдесят сім відсотків українців кажуть при цьому, що на війні у них хтось загинув, двадцять два відсотки втратили рідних. Економіка стабілізувалась і навіть зростає, але вона зараз набагато менша, ніж до війни. Близько шести з половиною мільйонів людей, майже п'ята частина населення, покинули країну.